Ваша енергонезалежність починається з EcoFlow. Новий продукт EcoFlow PowerOcean – це інноваційне, просте та надійне рішення, що легко поєднується із сонячними панелями. Це також високоякісні літій-залізофосфатні акумулятори і п'ятнадцять років гарантії. EcoFlow PowerOcean – автономна система, що забезпечує підвищену безпеку та продуктивність для живлення цілого будинку або бізнесу. Кожна батарея має високу ємність п'ять кіловат годин, і її за потреби можна легко збільшити до сорока п'яти кіловат годин. Безпека – це головний пріоритет. Кожна батарея з'єднана паралельно, має інтегрований B M S-модуль, запобігання пожежі та модуль автоматичного нагріву, а також захист від вологи за стандартом I P шістдесят п'ять. Кожен комплект має вражаюче високу напругу вісімсот вольт, що зменшує втрати та дозволяє запустити трифазну домашню систему живлення. Встановлення відбувається дуже швидко. Запустіть батарею PowerOcean за лічені хвилини завдяки конструкції батареї, що не потребує проводів, а введення в експлуатацію можна виконати лише за три кроки. Підключайте потужні електроприлади у вашому будинку. Ультратонкий компактний розмір у сто вісімдесят міліметрів не займе багато місця у вашій будівлі. Стежити за всіма даними про енергію та заощадження просто, лише кілька натисків у додатку або за допомогою веб-порталу EcoFlow. Не варто турбуватися про перебої з електроенергією. У вас є до десяти кіловат потужності для підтримки вашого будинку і до сорока п'яти кіловат ємності. Саме з нами ви починаєте свій шлях до розумного, простого та енергонезалежного життя завдяки EcoFlow PowerOcean.